Злочовська Оксана Романівна, спеціаліст першої категорії Копичинецької міської ради. двадцять п'ятого липня в селі Тудорів пройшла дуже велика негода. Це був сильний вітер, великий град і дуже багато пошкодило будинків, машини. Дахи в будинках практично знищені були всі по вулиці Яблунівська, Буданівська, Задвірна. Грошову допомогу від «Посмішка ЮА» та місії JERU отримало більше як двадцять сімей. Це були категорії одиноких проживаючих людей, одиноко пенсіонерів одиноких і також інвалідів першої і другої групи.
Мене звати Іван, я з села Тудорів. Я в даний час на пенсії. Роки попрацював в школі. Я живу із сестрою разом. Той день, як дощ з великим градом. Коли я підійшов у, у коридор, побачив, що то як решето зробив е, цей ураган із покрівлею хати. Допомога добра. Також добре, бо ми вже в такому віці, що купуємо ліки, і то дуже багато купуємо ліків.